Одну із вулиць у місті Кременчук назвали на честь загиблого на російсько-українській війні нацгвардійця майора Пугача. Змінили топонім близько 2 тижнів тому.
Ну, це ж наша Ватутіна. Була Ватутіна, тепер Пугачов. Хай уже новими героями. Новими заслуженими героями, тільки заслуженими, а не так, аби.
Заміну топонімів у Кременчуцькій громаді розпочали через повномасштабну війну, каже секретар міськради Юрій Гриценко.
Ми з 1 десь травня по 1 червня дали можливість громадянам міста, а також ті, хто заінтересований в перейменуванні, надати свої пропозиції. Таких пропозицій було надано дуже багато. По кожній вулиці може було і 10, і 15. Ми розбили вулиці на 5 етапів. По 30 вулиць на кожному етапі давали 3 неділі на те, щоб проголосувати.
За словами секретаря Кременчуцької міськради Юрія Гриценка, всього у громаді 135 вулиць та провулків, які визначили для перейменування. 117 топонімів уже замінили під час попередніх чотирьох етапів. Наразі триває п'ятий, останній. Завершити його планують 12 грудня. Проголосувати за нові назви можна онлайн на сайті міськради, а також письмово. Це роблять у приміщенні міської ради, центрі надання адмінпослуг, а ще у контакт-центрах Автозаводської та Крюківської районних адміністрацій.
Зараз такий стан в країні, що де є російські діячі якісь відомі, то треба міняти на наших. У нас доволі багато діячів. І той самий Жуков, наприклад, вулиця, так, вона, треба перейменувати. Мою перейменувала, моя називається Героїв України. Вулиця 50 років жовтня.
Мені кажеться, зараз не час цим займатися. Взагалі треба, але може не зараз. І світло, і опалення, і багато в нас чим є зайнятися. А вулиці треба, але це не перша черга.
За словами секретаря міської ради Юрія Гриценка, на виготовлення табличок із новими топонімами хочуть залучити спонсорські гроші. Біля напису будуть спеціальні QR-коди з поясненням, чому назвали саме так. Загалом у громаді понад 700 вулиць та провулків. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.